Вишиванка – розмовна назва традиційної української вишитої сорочки. Багато варіацій дизайну вишиванки було створено у дев'ятнадцятому сторіччі. Зазвичай їх виготовляли із саморобного полотна, яке ткалося на верстаті. Місцеві фольклорні особливості знаходили відображення в орнаменті сорочки. Цього року на День Незалежності на центральній площі України відбувся всеукраїнський парад вишиванок та писанок, адже це одні з головних символів нашої держави. У параді взяло участь вісімнадцять обласних центрів та Українка.
Це не перша дивина, якою Українка здивувала світ, скажімо. І, е, ну, наприклад, Українка – це перше мале місто в Європі, яке примудрилося в Єврокомісії виграти грант, наприклад. До цього це були величезні мегаполіси або якісь потужні дуже громадські організації. І тут так само Українка, мабуть, демонструє, що в малих містах теж є життя. І воно теж непогане, я думаю, може навіть краще, ніж в мегаполісах.
Зі свого боку оргкомітет прокоментував це так.
На мій погляд, воно якраз Українка дасть новий такий поштовх і подих на наступний рік приїхати і, і маленьким містам. Чому? Бо з маленьких міст якраз ініціатива – це якраз є фундамент. Якщо маленькі міста живуть добре і хочуть спілкуватися, працювати, розвиватися, то і верх буде так відчувати себе, що він йде вірним шляхом.
Цього дня у параді взяли участь понад п'ять тисяч осіб, але й були такі, хто одягнув вишиту сорочку, але в святковій колоні не йшов. Розмаїття народного одягу вражало. Здавалося, що жодна вишиванка не повторюється, кожна вирізнялась кольорами, орнаментами та навіть формою.
Мою вишиванку вишила мені бабуся. А де взяли свої вишиванки інші учасники параду і яка в них історія, ми зараз дізнаємось.
Зустріла мене якось моя знайома, їй вісімдесят п'ять років. Каже: Лілька, от я віддала своїй подрузі, але ж бачу, що вона нічого не зробить. Зроби ти. І вона, вона віддала мені цю сорочку. Порвана, в дірках. Ну, вона була довга. Оце все тут таке, що все ми відновили, реставрували, зашили, відбілили і, ну, обрізали, бо всі оторочки, оце все знизу. Ну, каже, вона мені досталась у спадщину. Навіть не від бабусі, а від прабабусі. От то рахуйте, скільки років.
Моя вишиванка чисто стилістична до нашого часу.
Це дерево життя. Воно вишивається взагалі на рушниках, але я думала, що дерево життя може бути і на вишиванці. Тому що це все я придумала сама. І в'язала, і вишивала.
Моїй вишиванці вже чотири роки. Я її купила на етнічному фестивалі «Трипільське коло». Воно відбувається саме напередодні мого дня народження, і це фактично є подарунок на моє день народження від моєї хрещеної матері.
А скажи, будь ласка, чому саме такі кольори ти обрала?
Тому що блакитний – це символ неба, миру, життя, ну і взагалі до моєї зовнішності вона підійшла більше.
Моя вишиванка не така давня, це майстриня з Космача вишивала і куплена вона три роки тому.
Це теж вишиванка не така вже й давня, вона куплена була чотири роки тому на Андріївському узвозі у День Києва. Це вишиванка зроблена в селі Озерному Івано-Франківської області.
Ви знаєте, не повірите, тільки сьогодні придбав.
Я придбав її в Космачі на Івано-Франківщині. Спеціально їздив на свято в це село.
Любима теща, теща подарувала мені цю вишиванку.
Мою вишиванку мені чоловік в Косові купив на базарі, подарував.
Ця вишиванка у мене нова, її вишила мені мама вже коли я вийшла заміж і символічно вибирала кольори червоні-чорні. До того у мене завжди з дитинства були відповідно по віку вишиванки. Я з Тернопільської області, і ми свято віримо у символіку вишиванки. Коли я була маленька, у мене були квіткові орнаменти, як у моєї доці, різнокольорові. Після того і голубі, і різнокольорові, а тепер вже оце у мене заміжня вишиванка.
А моїй вишиванці, ну, напевно, не більше року. Я її купила у Трускавці, просто відпочивала і дуже сподобалася.
А моя вишиванка, вона доволі таки, в неї надзвичайна історія, я її знайшла. Е, ну, це було десь давно, я не пам'ятаю точно, може років десять назад, вона ще моєї сестри, бо, ну, мама її теж носила. Ну, вона така традиційна, з червоним вишитим кольором, доволі таки проста. Ну, не знаю, вона мені подобається, багато років вже її ношу. Вирішила сьогодні вдягнути.
десять років вишивалась бабусею для мого тата, але дісталася мені, ну так склалося. Ну, я її ношу два, ну, майже три, три роки десь приблизно.
Це моя сама нова, у мене це п'ята вишиванка. І коли я е, об'їздив всю Україну, підписував меморандуми з міськими головами про святкування параду, то Я заїхав в Житомир, і там крамниця мені сподобалась. І от це саме Житомирщини, от калина, дуб. Це якраз така, знаєте, символічна калина, це батьківщина наша, дуб. Я хочу бути крепким, як дуб, хочу крепким, щоб була крепка наша Україна. Тому от саме цей парад вишиванок, який я вже в п'ятий приймаю участь, але вперше всеукраїнський, я відчуваю себе крепшим і хочу, щоб наша Україна також була крепка, як дуб.
Ця вишиванка – це подарунок мого хрещеного батька мені. Цій же вишиванки п'ять років. Якраз коли ми святкуємо Різдво Христове, то якраз на це свято мій хрещений мені її подарував. Я дуже нею пишаюся і ціную.
Моя вишиванка, ця сорочка, це мені мама, правда, вона вміє вишивати, але ця вишита низинкою. Моя мама хрестиком вишиває. І сусідка, можна сказати, вишивала, але так, як мама захотіла. І ця сорочка, мені вже п'ятдесят вісім років, а мені мама була її на двадцять років подарувала. Так що я її тільки вбираю на великі свята.
Це дуже давнє. Це коли у нас є такі з Чернівецької області в горах гуцули. Це пішло звідти від них. Це ця така вишиванки, ці руб, сорочки вишиті.
А як вона вам дісталася?
Ну, ми працюємо в колективі «Буковина» в Чернівцях, у домі текстильщиків. І нам спеціально пошили ці сорочки.
З прабабусиних років в старомодній скрині зберігали полтавці одяг старовинний, вишиванки, сорочки, пам'ять всенародна. Не взяли їх, не взяли їх і роки, а носить не модно. Домотканий, з полотна, вже в дірках, мов сито, вишиванки-сорочки мохом геть покриті. З них одній із полотна жити, слава Богу, на моїх плечах сповна видалась дорога. Поклялася я собі, оживлю красиве, бо вона, на погляд мій, українське диво. Відбилила полотно, дірочки зашила, оторочки заодно дещо підробила. Одягла, пішло тепло від сорочки тої і відчула, що добро навіть душу гоїть.